Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка дзеркальний будильник з проектором T S дев'яносто два десять. Лінк на нього залишу в описі до відео. В комплекті англійсько-китайська інструкція, кабель U S B Type-C для живлення і годинник. Виконаний в пластиковому корпусі хорошої якості. Зліва є порти Type-C і U S B. Зверху кнопки для налаштувань і датчик світла. Яскравість підсвітки може автоматично змінюватися в залежності від освітленості приміщення. Ззаду великий динамік і відсік для батарейки C R двадцять тридцять два або двадцять дванадцять. Вона слугує для того, щоб не збивався час при відключенні живлення. В комплекті її немає. В порт Type-C підключається живлення п'ять вольт. У вільний U S B порт можна підключити якийсь інший пристрій, наприклад, поставити телефон на зарядку. Проектор обертається по горизонтальній осі на сто вісімдесят градусів. Вмикається окремою кнопкою і має два рівня яскравості. Пробіжимося по налаштуваннях. Щоб встановити час, треба утримувати кнопку Mode. Спершу можна обрати формат часу дванадцяти або двадцятичотирьохгодинний. Далі встановлюємо час. Готово. Окремою кнопкою можна вручну відрегулювати яскравість дисплея. Ось цей параметр On-Off – це яскравість підсвітки в залежності від рівня освітленості приміщення. Будильників можна встановити два, і налаштовуються вони дуже зручно, тому що для кожного є окрема кнопка. Простим натисканням можна активувати або деактивувати сигнал будильника. А щоб встановити час, треба утримувати кнопку. Також можна встановити час, на який будильник буде відкладено після натискання кнопки Snooze. Ось так звучить будильник. Незважаючи на великий динамік, звук не дуже голосний. Натиснувши кнопку посередині, будильник відкладеться на той час, який було встановлено в налаштуваннях. Щоб повністю вимкнути сигнал, натискаю кнопку будильника. Детальні технічні характеристики можна подивитися за посиланням в описі. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!